Всього одна жменя лохини, і твій мозок працює, як у Шерлока Холмса. Чемпіон по вмісту антиоксидантів серед ягід, до того моменту, поки не з'явиться чорниця. Захищають мозок, судини, зменшують запалення і допомагають серцю працювати без перебоїв. Всього одна жменя смородини, і імунітет вмикає режим Рембо. Чемпіон по вмісту вітаміну С, готовий воювати з вірусами та токсичними колегами. Всього одна жменя малини, і твій кишечник навалює, як Феррарі на автобані. Чемпіон з ягід по клітковині. 7 грам на 100 грам. Це реально дофіга. Чистить кишечник так, що навіть твої старі гріхи хотіли б вийти. Єдиний мінус, якщо на ній посидить жук-вонючка. Всього одна жменя полуниці, і твоя шкіра гладка, як в Кім Кардаш'ян після фотошопу. Мало калорій, висока солодкість і багато вітаміну С. Їж, збирай лайки навіть без макіяжу. Всього одна жменя агрусу зробить тебе крутішим за Чака Норріса. Органічні кислоти, вітаміни і клітковина. Чак Норріс не їсть агрус. Агрус їсть Чака Норріса, щоб стати ще жорсткішим. Встигни наїстися ягід. Не проїби літо.